Ну що, господині, як ви мені понараджували, я горох вару вже сорок років, вже такого мені не було. Дивіться, послухав, як господині мені сказали варити. На газі живого місця нема. Подивіться, на землі, на газі, всюди. Всюди в мене горох. Треба суп забрати, ну хоч супові гороху нема. Ото ви мені нарадили горох зварити. Господи, помилуй і збережи. А я поставив горох, думаю, п'ять хвилин, піду, Михайлик кіно дивиться, думаю, піду до дитини. Ото ви мені нарадили. <laughs> За сорок років я ще такого гороху нема. Заляло все, що можна заляти. Сину, покажи ще раз. Цей шедевр, цей шедевр кулінарії. Це просто. Ну і, дівчата, <laughs> я вам дякую всім за пораду, бо без вас я так не, не, не зварив би гороху. Не буде! Не буде ні в животі тепло, <laughs> ні в штанах. Все википіло. Мало що осталося, то все на, зем... на землі, на тому. Во. До зустрічі о двадцять першій годині. Я гороху вже наївся, діти теж. Мав рано варити, начитався ваших коментарів, зварив. Зварив. Не хочу злоститися, але зварив так, що що зварив. Все, будьте здорові. Покажи, сину, ще каструлю раз.